Далі традиційно поговоримо про те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. І ми розпочнемо з межі Харківщини та Луганщини. Я нагадаю, що ми постійно працюємо з онлайн-мапою Deep State. Отже, тут аналітики Deep State говорять про те, що за вихідні значних змін на карті немає. Тривають бої поблизу Масютівки. Я нагадаю, що останні тижні росіяни активно штурмують цей населений пункт. Також російські ресурси повідомляли про нібито висадку сил своїх в Новомлинську. Як бачимо, змін на карті немає і ця інформація не підтверджена. Ми знаємо, що росіяни дуже люблять говорити неправду. От на Куп'янському напрямку також Генштаб повідомляє, що за минулу добу була відбита атака на населений пункт Новоселівське. І на Лиманському напрямку Генштаб фіксує безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки, що на Луганщині. І далі перейдемо до новин з Бахмутського напрямку. Власник вагнерівців, терорист Євген Пригожин, заявив, що російські військові напали на його найманців під час відступу з Бахмута. Як він пише у своєму рапорті, бойовики рухались біля селищ Опитне та Озарянівка, коли побачили, як військові Р Ф мінували дороги в тилу вагнерівців. Туди відправились сапери П В К, однак по ним відкрили вогонь з боку позицій Міноборони Росії. І в підтвердження своїх слів Пригожин опублікував відео, де вагнерівці взяли у полон нібито підполковника, командира сімдесят другої окремої мотострілецької бригади армії Р Ф. Як повідомили у прес-службі Пригожина, росіянин обстріляв автомобіль найманців під час відходу з Бахмута. Той стверджував, що зробив це через особисту неприязнь.
Что ты сделал?
Обстрелял машину Ч В К «Вагнер» в состоянии алкогольного опьянения.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Почему у тебя личная неприязнь к Ч В К «Вагнер»?
Не знаю.
Что ты сделал вчера со своими подчиненными?
Разоружил группу Г Б Р Ч В К «Вагнер».
В ефірі нашого каналу Євген Оропай, лейтенант та командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії України, прокоментував вихід вагнерівців з Бахмута. За його словами, у росіян просто немає адекватної комунікації. Основне, за що вони зараз борються, це зони впливу, особливо після того, як Путін максимально їх втрачає.
Є певна логіка в тому, щоб перекрити вогнем і так дійсно відволікти і дати можливість нормально прорятуватися підрозділам. Але знаю, які в них складнощі у комунікації, взаємодії П В К «Вагнер» і регулярними військами, то я не здивуюся, якщо вони друг друга почнуть баранити, закладувати міни і не давати можливість П В К «Вагнер» відійти. Там бардак і по радіоперехопленням дійсно дуже багато цікавого дізнаєшся про їх війська і то, як вони люблять один одного. Щоб відійти, це треба централізовано, правильно зібратись. На позиції спочатку повинна зайти певна група військовослужбовців з Російської Федерації. Вони повинні проротуватись. Тобто друга група повинна відійти. Насправді там це відбувається не так гладко, як по книжці, як книжка пише. І іноді бійці Російської Федерації тактично відступають дуже швидко, забуваючи свої речі. А коли заходять інші представники підрозділу регулярних військ, то чомусь там, там вже нікого немає, і іноді буває таке, що вони приходять не на ті позиції, куди треба, і заблукали, попали в полон. Іноді такі ситуації стаються, це, це не випадковість. Тому зараз для Російської Федерації дуже-дуже складно проротуватися, так як наші літальні апарати типу «Мавіків» постійно спостерігають повітря і контролюють скупчення військ Російської Федерації.
Також нагадаю, напередодні терорист Євген Пригожин визнав, що вагнерівці не повністю контролюють Бахмут, адже Збройні сили України вже на південно-західній околиці міста у районі Садів, а найманці залишили цю територію. І далі подивимось, що відбувається поблизу Бахмута на лінії фронту, чи є тут зміни за вихідні. І знову ж таки, ні аналітики, ні наш Генштаб не фіксують їх. Я нагадаю, що тривають наступальні дії у напрямку Іванівського. Тут ворог за минулу добу успіху не мав. Як бачимо, і змін на карті ми також не фіксуємо. Але постійно росіяни обстрілюють українські позиції, завдають авіаударів. Аналітики Deep State, як я вже й сказала, не фіксують значних змін на цій ділянці фронту. Тим часом от Пригожин визнав, що вагнерівці не повністю контролюють Бахмут, адже Збройні сили України нібито вже на південно-західній околиці міста. На карті поки що ми не можемо показати цю звільнену ділянку, адже аналітики поки не провели уточнення, але ймовірно, що йдеться приблизно саме за ось цей шматочок лінії фронту. Але будемо все ж таки чекати підтверджень від нашого Генштабу та більш детальних від них новин. Далі поговоримо про Авдіївський напрямок. Тут також змін за вихідні не відбулося. Наш Генштаб говорить про те, що противник наступальних дій на цьому напрямку не проводив. Тим часом аналітики Deep State говорять про те, що тривають бої поблизу Кам'янки, також Первомайського та Водяного. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі безпосередньо самого міста Мар'їнка. Я нагадаю, що Останніми тижнями дуже активно росіяни штурмують це місто, хоча і містом це вже фактично важко назвати, адже вони його знищили, буквально зрівняли з землею, але поки що ось така ситуація. Наші захисники тримаються та не дають росіянам далі і просунутись. Також наш Генштаб говорить, що на Запорізькому напрямку противник продовжує вести оборонні дії. А от аналітики Deep State говорять про те, що нібито тривають бої вздовж лінії бойового зіткнення від Левадного до населеного пункту Нескучне. Ми можемо побачити зараз на онлайн-мапі цю приблизну ділянку фронту, але це не офіційна інформація. Наш Генштаб про бої на цій ділянці фронту не повідомляв. Тим часом зранку вже в росіян якась буквально паніка виникла в соцмережах. Вони говорять про те, що Збройні сили України нібито просунулись на Запорізькій області на глибину від п'ятисот до трьох кілометрів. Відбулося це нібито, знову ж таки, нагадаю, це лише дані росіян. Ми знаємо, наскільки вони полюбляють говорити неправду. Отже, йдеться про те, що нібито Збройні сили України просунулись від Рівнопілля. Також військові блогери говорять про те, що звільнили нібито українські території, це поблизу от Рівнопілля, Нескучне населений пункт. І також говориться, щось відбувається поблизу Новодонецька. Але я ще раз нагадаю, це неофіційні дані. Ми все ж таки будемо довіряти нашим офіційним джерелам.